Значить що, перевернули проміжутку. Є питання по втулці осі вижима сцеплення. Тобто будемо міняти втулочку. В комплекті йшло з валом дві втулки, але стоїть у нас одна тільки втулка. Якщо, якщо дивитися по ходу трактора, то з правої сторони у нас стоїть втулка, а з лівої сторони просто літьо. Ну, в кожусі просто зроблений отвір і туди встановлюється вал. Не знаю, з чим це зв'язано. Погляньте, зараз будемо розбирати, подивимося. Погляньте, для порівняння просто, який в мене вал стояв і який я купив новий. Різниця. Він уже десять, десять разів наварювався, протачувався. А так як роблю повністю коробку і приставку і моста, то думаю, не буду економити на цій осі, щоб нормально вижималося сцеплення, без гаркання, без нічого. Тому потрібно закрити питання із цим валом. Значить що, пробуємо вибивати втулочку. Зараз покажу, який люфт мав цей вал, коли він стояв на тракторі. Погляньте. І тут аналогічно. Але ж їхало, але ж стало. А ось новенький вал. Чотенько зайшов. Все як має бути. Немає ні люфта, ніде нічого. Ну тут невеличке є, ну втулки є, зараз заміню і буде бомба. По, по цьому, по цій стороні не знаю, що, роб, що навіть і робити. Там втулки немає ніякої. В принципі, і люфта немає ніякого. Думаю, будемо оставляти так, як є. Ось такі втулочки йшли в комплекті. Їх йшло дві штучки, а в моєму випадку стоїть лише одна. Тому зараз будемо діставати стару втулку. За допомогою монтіровочки дістали такий пильничок, він з набивкою іде.
Ось дістали стару втулку. Погляньте, вона під одну сторону і зносилася. А ось такого формату нова втулка. На валу як вона. Це, так це новий вал. Як воно тіліпається. Ось нова втулочка. Ну тут невеличкий люфтець є, але коли ми його заб'ємо, я думаю, що він пропаде. Отак на старому валу воно тіліпалося. Так, що воно зайде чи не зайде? Та як потрібна оправка, щоб забити цю втулку. У мене її немає, але цей пальчик універсальний. Він і гольчатий забивав у двойну шестерню. Зараз ми ним і втулочку загасимо. Все, як бачите, цей пальчик рішив і це питання навіть. Втулочка вже стоїть у нас на своєму місці. Все. Бомба. Я остався довольний. Надо вал туди глибше засовувати. Якийсь невеличкий люфтець є в цій стороні, але тут такий самий. Саме головне, що він одинаковий. Що йому робити? Пробувати вибити? Може, там втулка є. Зараз спробую вибити заглушку. Так як воно сильно, в принципі, не видно, що там стоїть втулка чи ні, а без заглушки, я думаю, воно покаже. А ну.
А ну. Незрозуміло, чи стоїть тут втулка, чи не стоїть. Непонятно, що тут у нас робиться. Мені кажеться, що тут втулки ніякої немає. Там якщо, якщо стояла втулка, то її видно було. А, а тут... Значить, що хочеться вам розповісти. Люди говорять, що в М Т З у корпусах сцеплення стоїть дві втулки на валу вижима, а в моєму випадку стоїть тільки од-, лише одна. І один отвір просто, ну, зроблений в корпусі, і там є вироботка. Зараз я засуну вал, покажу вам. Так як він должен стояти посередині, то зараз вал люфтить, бачите? А якщо його далі засунуть, питань немає ніяких. Немає ні люфта, нічого. Який я бачу ви-, вихід із цього положення, потрібно брати райбера під розмір втулки і райберить, і забивати нову втулку. Тому що так лишати ми не можемо. Нема, немає резону. Праву втулку поміняв, а, а з лівої сторони буде тіліпатися, то, тобто результату не буде ніякого. Зараз і на валу піде ізнос на новому, і нову втулку почне стирати. Ну, на бока. Буде, буде на бока вижим, опять буде те саме гиркання. Тому це не, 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 недопустимо в моєму случаї. Зараз беру райбера і будемо райберити, підганяти під втулочку. Получається, роздовбав уже тут часть отвора, все рівно втулки не видно. Я позвонив ще до, до спеціалістів, які ремонтують трактора, вони кажуть, по-любому втулка повинна бути, але її тут не видно, не, не знаю навіть, що робити. Райбера у мене такого немає підходящого, потрібний райбер на тридцять або свердло, щоб, ну, під оцю втулку, щоб зав-, завтулити його.
Позвонив до спеціалістів, говорять, попробуй нагріть, там повинна стояти металографітова втулка. Якщо нагрієш, ну, графіт должен потекти. Зараз будемо пробувати гріти. Якщо потече, значить будемо тоді, ну, будемо щось робити далі. Як вияснилося, ця приставка вісімдесятого року. Тоді вони йшли з однією втулкою тільки з лівої сторони. З правої сторони був отлівок, отвір на двадцять п'ять, встановлений був вал. Питань не було ніяких. В нашому случаї зараз розбило посадочне місце. Так збирати трактор не можна, тому прийняв рішення розрайберити отвір і встановити заводську втулку. Погляньте, ось була просто забита сюди заглушка в цьому отворі, грубо говоря, а ось така втулочка. Зараз підганяємо посадочне місце під, під втулку. Та як в мене райберів не було, позвонив до знайомого, добрі люди помогли, дали нам такі два райбера і шарошку. Зараз за допомогою шарошки я поправив отвір, пройшов двадцять шостим райбером рівним, а потім є ще конусний райбер від вісімнадцяти до тридцяти одного. Підганяємо зараз шарошкою, розшарошуємо, проганяємо райбером і забиваємо втулку. Потім також є двадцять п'ятий, двадцять п'ятий райбер отакий. Потім після того, як просадимо втулочку, прорайберили і встановили ось. Погляньте, двадцять шостий райбер встановлюємо, він вже болтається. Тепер будемо шарош... ще, ще трошки підшарошимо і будемо підганяти тридцять першим райбером. Погляньте, ще скільки треба його шарошити. п'ять часов роботи, а результату майже немає ніякого. Погляньте, скільки стружки, вже пів кіла стружки натер. Ну, діло потихеньку движеться. Беремо шарошку, потихеньку працюємо. Ось, як бачите, закінчив шарошить отвір. Отвір підогнав вже під втулочку. Будемо забивати. Нічого страшного, її зараз трошки зижме. У нас є райбер на двадцять п'ять. Прорайберю і будемо встановлювати вал. Значить, в мене підкрадалися ще одні такі думки, що це приставка не з М Т З вісімдесят, а з М Т З п'ятдесят. Але поїхав до знайомого, подивився. В М Т З п'ятдесят з обох сторін стоїть, стоять втулки на осі, набивка стоїть. Тобто зовсім не таке. І в М Т З п'ятдесят не такий низ у приставці. Немає переключення на ВОМ там. Ну, різниці є.
Приставка це вісімдесятого року. Тут раніше вони йшли з однією втулкою. Це зараз новіші вже пішли з двома втулками. Ну що, будемо встановлювати. Плотненько заходить. Ну ось, як бачите, втулка сидить вже на своєму місці. Покажи знизу. Бачите, тепер виглядає втулка. А, а той раз я вам показував, що втулки тут не було. Що, попробуємо, чи буде заходити наш райбер під двадцять п'ять. Попробуємо зараз встановити вал наш. Все, трошки пішов. Далі стоїть. Будемо зараз підганяти під вал. Та як держателя не взяв, прийдеться крутити ключом. Райбер плотненько заходить. Зараз підженемо до зубців. Він так-то крутиться, але плотненько. Зрозуміло, що це робиться все за один проход. Прорізаються дві втулки, але ми на заводі. Ми працюємо, обходимося тим, що у нас є.
Я думаю, що вийде все чудово. О. Все, майже готово. Так, трошки поправили. Пробуємо встановлювати вал. Тугенько ще. Ось підогнали отвір під вал. Зараз провіримо. Заходять, заходять від руки. Не закушує ніде нічого. Зараз убираємо стружку, погляньте, скільки стружки натерли. Це все потім повидуваємо, повимиваємо. Зараз провіримо на соусність, чи співпадає у нас отвори. Головне, щоб співпало, а далі це все повимивається, повидувається. Значить, перевернув я приставку, повимивав там усе і підготовлюю до встановки вала. Погляньте, як вийшло. Я рахую, що вийшло досить непогано, враховуючи те, що ми робили це все в домашніх умовах. Погляньте, вал зайшов, немає ніде ні люфта, ніде нічого. Бомба. Зараз все помажемо і покажу, як буду збирати. Погляньте, наскільки вал заходить у втулочку.
Бачите? Легенько все крутиться, без закусувань, без нічого. Бомба. Зараз будемо мазати і встановити на місце. З тої сторони заб'ю заглушечку потім прямо у втулку. Та як заглушка розміром двадцять п'ять внутрішній діаметр. Чи по наружі. Так. Все це змащуємо, щоб воно чудово ходило. Ну-ка. Примерно якось так. Наживляємо вилочку, вижимний поставимо потім. Я думаю, що да, вижимний стане потім. Наживили, тепер будемо зажимати. Вижимний зараз встановлювати не буду, так як пішов ізнос по корпусу самого вижимного. Зараз я вам все покажу. За того, що у нас вал ходив туди-сюди, одна сторона брала, ну, на перекос. І виходить, пішов ізнос самого корпуса вижимного підшипника. Ось понадівали вилочки, все позажимали. Погляньте, як вийшло у нас там з правої сторони.
Ось розробили отвір, поставили втулочку. А зараз оцю саму заглушку, яка була просто в отворі забита, погляньте, як вона тут болтається. Ми прямо заб'ємо у цю втулочку, щоб у нас туди не попадала ні водичка, нічого. Ось і все. Ось стоїть уже на своєму місці. Бо бомба. Немає ні люфта, ніде нічого. Ось погляньте, вижимний, як пішов ізнос по корпусу. Тута і тута. Я думаю, що ставити я його не буду. Замовлю новий корпус. Я думаю, вижимний вроді би так сильно і не люфтить, але думаю, заміню заразом і вижимний. Так, в принципі, по приставці вроді би по роботі все закін... завершилося. Там лишилося зверху рычаг поставити, там кри... ну, заглушку поставити, верхню кришку. І, в принципі, встановлювати на трактор. Завтра буду приступати до зборки коробки. Це все вам покажу, як це все буде проходити, цей весь процес. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, коментуємо. Обов'язково ставимо дзвіночки, щоб ви були в курсі всієї інформації, коли виходить нове відео. Всім дякую за перегляд. На все добре, нехай щастить.